Пане Юрію, які такі слід залишили у вас сьогодні, тому що вольова перемога, впевнена, але вольова. Які емоції ось після того, як ігра завершилась?
Емоції добрі, тому що ми виграли цю гру. Вона була тяжка, ви самі бачили. 1-0 вигравали, 1-1, 2-1 програвали і в ітозі 4-2 виграли. Хлопці молодці, я їм подякував за самовіддачу. Це дорогого стоїть, тому що переломити ход матчу, ви самі розумієте, це треба дуже багато сил, волі, сміливості і бути функційно готовою командою.
Чи розбирали пропущені м'ячі, тому що второй м'яч, коли пропускали, здавалося, ну надвисоко захисники розполагалися. Це така була тренерська установка, тому що
Ні, яка установка? Ніякі установки такі не було. Ситуація була така, як була. Всі гравці грали зі своїми гравцями. Там був рикошет, там хтось головою вибив. В штрафної площі багато людей, когось загубили, когось там нема, не побачили. Це гра, це футбол. Ви ж дивитесь, як грали, я пам'ятаю, був дуже цікавий матч, коли команда Клопа грала з Реал Мадридом. Ви пам'ятаєте? І вели 2-0. 2-0, що? 2-0. А закінчили, знаєте скільки? Не пам'ятаєте? Я чи 4-2, чи 5-2, да?
вилітом завершилось.
Так, це футбол.
Ліверпуль вилітом.
Це футбол. Це ми дивимося грандів, ми дивимося таких гравців, як Мессі, там, да, ми рівняємося на них, ми любимо, як вони обводять, голи штампують, да? Красавці. Но без команди ні Мессі, ні Рональдо, ні ніхто. Команда грає в футбол. Тобто, як команда готова, так воно і буде. Як казав Фергюсон, гра починається після 75-ї минути, коли дві однакові команди, однакові, абсолютно, ну, фаворити, ті, які я назвав, да, то виграє та команда, яка краще готова функціонально.